Галино, що ти сіла і сидиш в телефоні?
Свята, дай мені спокій, я тебе прошу. Шукаю нашій тій <laughs> принцесі ляльку.
Яку ляльку?
Не ляльку, а коляску. Чуть не, та чуть не купила настоящу коляску.
На яку коляску їй?
Ти що не розумієш? Тепер
Галя, не роби дурниці, яка коляска їй.
до дитячу та дитина хоче на
Та їй скільки років, вона до школи ходить. Ти Ані сказала їй мамі, що вона хоче коляску.
коляску. Мама сказала, що всі трошки клепку мають в голові, а хресна то має таку саму певну, як і вона. Але я кажу, та вона, а вона просить, вона вже всім сказала, каже, може хоч дати, ну та є такі коляски, ну а що?
Та які коляски по чотири тисячі?
Я, та, та я знайшла за тисячу сімсот, я зайшла, читаю характеристику тут, вже замовляти, а воно пише на вік двадцять, двадцять кілограмів. Я думаю, курва, то, то для дорослого коляска, пишу, а вони кажуть, а ваша дитина який вік має? А я кажу, та то для ляльки, а вони кажуть, та ви не тут пишете, каже. І де я маю то гімно знайти? Я...
Моніка дивилась ціле відео на Ютубі про коляски.
Та, сімнадцять тисяч то, що вона хоче. Я кавалерці писала. Ту, що Моніка хоче коляску, сімнадцять тисяч коштує. Не би, я би їй в житті такої коляски не купила. Ти що? А кавалерка пише, Галя, Світлана, не жлобіться. Нехай зробіть, зробіть дитині.
Так! Люди добрі, та краще дитині якісь емоції зробити, краще її відвести в резиденцію якогось Святого Миколая на якусь виставу.
Та, а то, а во дві, дві, отака во, я їй, я їй, во, дитяча. Во, коляска дитяча, ну то. Вона сказала, що її діти в тому сі возити не будуть. Вона хоче настоящу коляску для дітей.
Ну, то хай заспокоїть.
А я думала, може, вона мені щось ліпить. Що воно є?
Я знаю, що там у нас в канциках такі є по двісті гривень колясочки. От прекрасно.
Три купити зразу, три по двісті гривень.
Три зразу, хай, хай та мама бере отако на шнурочок, як є хлопці машинки, і тако всі три тащі. І буде спокій.
Ну що ти, ти розумієш?
Їй, їй, неї, напевно, вже все є, їй тільки треба три коляски.
Ну то я думаю, що так.
Ні, ну то якби та коляска була за адекватну ціну.
Або триста п'ятдесят гривень.
Ну, то, то, напевно, якась така іграшкова, що пальчиком возити, а не трьох дітей її.
На, та на трьох дітей я се навіть не дивила, на трьох дітей, знаєш, яка би там ціна писала. Я кажу, ну я не знаю.
Коротше, я їду за Максом, бо Макс мене вже чекає на дорозі, я ніяк не вийду.
А от дивися, я написала дитячі коляски іграшкові. Воно мені повибивало, та я знайшла того по тисячу сімсот гривень і дві, тисячу двісті дев'яносто дев'ять.
О, прекрасна коляска!
Диви, дивися, я, я, я заходжу на то, та що прекрасна коляска. Дивись, я...
Така дитяча коляска для прогулянок із лялькою, регульованою ручкою. Вот, все.
Во. Правда?
Отаку я згідна, я тобі тож прекрасно, дивись, якраз така, як для Стасіка і для них всіх буде.
Але подивися, вона такий розмір.
Все, я поїхала.